ХХ століття залишило нам у спадок події, які, віддаляючись, не втрачають своєї значимості та актуальності. До таких належить 22 січня 1919 року. Саме тоді, 105 років тому, на площі перед Київською Софією на волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Відтоді цій даті судилося навічно вкарбуватися в історію нашої держави величним національним святом – Днем Соборності України. Сутністю української соборності стала єдність етнічних земель, консолідація духовного, економічного і культурного життя нашого народу. Святкуючи соборність, ми засвідчуємо також і повагу до українських представників і представниць національної еліти, і борців за соборність та незалежність України усіх часів. Та сьогодення диктує нам свої правила. Майже 2 роки у нашій державі йде жорстока війна з Росією за цілісність України. Зруйновані міста і села, сплюндрована українська земля, понівечено мільйони людських доль. Військова агресія Росії збирає свою страшну жатву. Та всі ми свідомо розуміємо, що саме тепер ми народилися вдруге, як країна, як суспільство, об'єднавшись та згуртувавшись. Українські воїни, як справжні герої, нищать ворога, крок за кроком виборюють нашу волю та соборність, молитвами і кров'ю захищають наш народ та землю у війні з окупантом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!